Нужно все велики. Я там хочу. Все, а я сейчас буду кататься.
Семеро дітей. Руки в боки положили, друг на друга погляділи, повернулися. Руки в боки положили, друг на друга погляділи, повернулися. А тепер праворуч повернулись і йдемо в правий. Молодці! А тепер давайте робимо 4 кроки до центра, 4 невеличкі кроки до центра. 3, 4. Ми танцюємо і співаємо. Чаєм, зрозуміли? А ну ж давайте дружненько всі, хто в колі.
Ми танцюємо і співаємо. Раз, два, три, чотири. Новий рік зустрічаємо.
Нам фінські дітлахи подарували танець маленьких каченят. Ваші мами його танцювали, ваші тата його танцювали. Танцювати будемо його і ми з вами. Чудовий.
Елкой пойдем?
А вот смотри, в небе шарик полетел.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Види, види, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Види, види, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Види, види, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
На меня смотрим внимание.
Как это наши националисты не усмотрели, что на фоне этого всего концерта нашего написано «Москва» два раза? Я питаюся вас, чому на фоні нашого національного концерту два рази написано «Москва»?